Вітаю, дякую, що ви із нами. Для вас в студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Як зруйнувати «русский мір»? Це не лише мрія та думки свідомих українців та думаючих людей в усьому світі, а й назва нової книги Вадима Денисенка, презентація якої згодом відбудеться і в місті Житомирі. Вадим Денисенко – виконавчий директор Українського інституту майбутнього, доктор історичних наук, співавтор книги «Політики не брешуть», яку ми свого часу презентували в рамках нашого ефіру. І Вадим Денисенко зараз із нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час. Моє шанування.
Вітаю.
Отож, давайте ми розпочнемо із головного. Для чого взагалі досліджувати «русский мір» і що спонукало вас особисто до написання цієї книги?
Ну, в принципі, не знати ворога – це означає, що ти будеш як сліпе кошеня йти і не розумітимеш, що далі робити. Тому, в принципі, нам потрібно було завжди досліджувати росіян. На жаль, у нас свого часу був закритий інститут вивчення Росії. У нас, на жаль, немає жодної державної інституції, яка б, крім силовиків, які б займалися вивченням руського міра і Росії як такої. І, власне кажучи, цю книгу я задумав достатньо давно, збирав матеріали достатньо давно, але з початком війни я зрозумів, що її треба все ж таки дописати і зробити. Тому от з цієї точки зору і написана ця книга.
Скажіть, будь ласка, якими матеріалами ви користувалися, яку таку дослідницьку роботу особисто ви проводили, які джерела, можливо, для вас особисто стали цікавими?
Ну, там джерельна база величезна, там реально, там, в принципі, страшно подумати, скільки посилань в цій книжці.
Угу.
Все почалося насправді з того, що я вирішив свого часу зрозуміти, збір матеріалів почався з того, що я вирішив зрозуміти, а що ж таке «русский мір», тому що про нього достатньо багато почали з певного моменту говорити, але ніхто його не міг це пояснити. І тут для себе я зрозумів першу дуже важливу річ, яку мало хто в наших широтах знає, але «русский мір» – це унікальна ідеологія, яка не має дефініції, яка не має визначення. Тобто, по суті, я почав збирати визначення «русского міра». Ну, в моїй колекції більше 180 визначень «русского міра». Вони можуть бути прямо діаметрально протилежними, вони можуть бути взагалі такими, що взагалі це все не може поєднуватись в чомусь одному, але це все «русский мір». І наша глобальна проблема полягає в тому, що ми всі міряємо нинішню ситуацію в Росії за лекалами 1991 року, коли розвалювався Радянський Союз. Якщо там є багато відмінностей, але одна із найважливіших і одна з ключових полягає в тому, що в 91-му році було як мінімум дві ідеології. Була вмираюча комуністична, або не вмираюча, але комуністична. І було щось під назвою демократія і лібералізм, яке здавалося нам чимось хорошим, щасливим, і завтра у нас буде демократія, і завтра зразу буде добробут, щастя і так далі.
Було дві ідеології. Зараз в Росії на сьогоднішній момент 99% росіян живе в ідеології руського міра. Є просто м'який варіант Навального, є хард-варіант Пригожина або Патрушева. І з цієї точки зору є кардинальна відмінність між ситуацією 91-го і 2023 років, тому що у них немає альтернативної ідеології. От коли говорять, а чому вони там не бунтують, чому там те-то, те-то, одна з ключових проблем полягає в тому, що у них на цей момент не існує альтернативної ідеології до того, в чому вони живуть зараз.
Я не хочу, щоб ми, знаєте, переказували книжку, тому що все ж таки спонукаємо людей купувати книжки, читати і мати особисте враження від прочитаного. Але тим не менше, розкажіть, будь ласка, як ваша книга структурована? І от назва «Як зруйнувати русский мір», ви особисто знайшли на це запитання відповідь?
Ну, про структуру книжки тут є кілька розділів. Один із них це, власне кажучи, про те, що таке «русский мір». Окремо це розділ <clears throat> про побудову, власне кажучи, на чому будується модель російської державності, починаючи з часів Івана Грозного, тобто, по суті, є незмінна структура влади, починаючи за останні 400 років. Тобто, вона там могла трошки мінятися в назвах, але, по суті, незмінна модель управління російською державою залишається 400 років, з часів Івана Грозного. Є окремий розділ про, власне кажучи, про Путіна, безпосередньо про нього, про його психологію і еволюцію його, чи точніше відсутність еволюції його поглядів. Окремо, звичайно, є розділ про головний міф Росії, російської нації і росіян, це про те, що росіяни не програють. Тобто, в принципі, це те, на чому будується взагалі вся їхня ідеологічна машина. Тобто вони не визнають своїх поразок. Тобто мене часто питають, а як, якщо завтра буде поразка росіян, а вона буде, як влада це пояснить їм, що вони програли цю війну? Вони не будуть пояснювати, вони завжди вигадують одну і ту ж саму історію про героїчний міф. Це класичний приклад, це війна, Кримська війна із його програшем, вона звелася до подвига на Малаховому кургані, до подвига, да, на Малаховому кургані. 904-905 рік війна японська, вона звелася до крейсера «Варяг». Поразки в Другій світовій війні, вони звелися просто до героїчних подвигів неіснуючих панфіловців і Матросових, і так далі, і так далі. Тобто от вони отак от це будуть робити. А якщо ми говоримо про розвал руського міра, то да, я маю свою формулу. Я вважаю, що руський мір боїться лише однієї речі. Він боїться нормального, хорошого, багатого особливо життя в сьогоднішньому дні. Тобто все, що робила російська держава 400 років, вона говорила, вам треба трошки потерпіти, а потім буде щастя. Потерпіти заради величия, а потім через 10 років у вас буде все краще.
Навіть Володимир Путін за свої 22 роки правління в Російській Федерації двічі обіцяв, що через 10 років вам буде набагато краще жити. Перший раз він це пообіцяв під час своєї другої каденції, коли сказав, що через 10 років Росія дожене за своїм ВВП Португалію. Португалія на той момент була найбідніша країна Євросоюзу. А другий раз він сказав приблизно рік тому, через місяць після, через 2-3 місяці після початку повномасштабного вторгнення на територію України, він сказав, що через 10 років ми будемо жити щасливо і багато. І, в принципі, можна не сумніватися, що через 10 років їм скажуть, що ви будете знову ж таки через 10 років жити щасливо і багато. Тому чого вони бояться насправді, це те, щоб, не дай Бог, будь-хто із політиків почав говорити про те, що нам треба перестати говорити про величие і плюс 30 років, а в принципі запропонував би жити нормально сьогодні.
А от цікаво ще у вас запитати, скажіть, будь ласка, от «русский мір» явище, як ви вже доводите своєю книжкою, не сучасне, а воно вкорінене століттями, і, зокрема, і в українському середовищі. А скажіть, будь ласка, а от наскільки це явище поширене і розпорошене по всьому світу, і чи можуть країни, де воно є, от, зокрема, і Україна, позбутися його? Чи є якісь механізми для такої внутрішньої боротьби із цим зовнішнім поняттям і, ну, такою, знаєте, чи шукати якусь протиотруту від цього явища?
Ну, дивіться, перше, що потрібно реально почати відповідь на це питання, це з того, що русский мір не існує за межами Російської держави. Тобто це виключно частина Російської держави. Тому, коли хтось говорить про русский мір там за межами Росії, цього не існує. Тобто, в принципі, вони пробують нав'язувати свою державну політику, вони пробують нав'язувати певні речі іншим країнам, але за межами, але вони ніколи не виходять за межі держави. Тобто, в принципі, того, що називається soft power або щось подібне, в росіян де-факто ніколи не існувало. <clears throat> І навіть Большой театр Достоєвський виконували виключно ідеологічну функцію, а не функцію там просування там культурних якихось цінностей. Тому чи хочуть вони, в принципі, по суті, захопити весь світ? Да. Тому що, як одне з моїх улюблених визначень руського міра, це визначення ідеолога росіян, одного з російських ідеологів Проханова про те, що русский мир – это все. Это звезды на небе, это фавелы в Венесуэле, ну і так далі, і так далі. Тобто, але, звичайно, сили і можливостей для цього у них, на щастя, просто немає. Тому чи можна з цим боротися? Да, будь-яка держава має і повинна з цим боротися, розуміючи, що вони не просувають м'яку силу і вони не просувають дружбу там, і так далі, і так далі. Єдине, що вони роблять, це, в принципі, Захоплення інших територій. Тобто єдине, для чого це їм потрібно, це для захоплення інших територій і для застовблення за собою певних територій. Вони мислять територіями і нічим іншим.
От цікаво, на вашу думку, як відбуваються зміни і чи взагалі вони можливі в головах у росіян як носіїв русского міра? Чи можливо, коли зруйнується русский мір, то і росіяни зможуть оговтатися від цієї ідеології, чи все ж таки ці процеси неможливі, як ви вважаєте?
Ні, ну дивіться, в принципі, чи можна змінити їх, можна протягом двох поколінь. Протягом одного покоління багато що зробити і застовбити цю історію протягом двох поколінь. Тобто, в принципі, в цілому це абсолютно реалістично. Але сама по собі Україна цього зробити не може. Це повинно бути, в принципі, старання багатьох країн світу. І найгірше, і найстрашніше, що може бути, це коли війна закінчиться, всі скажуть, добре, ми потратились на цю війну, більше ми тратитись не будемо. Тобто у нас, у світу є шанс, в принципі, добити цей русский мір після цієї війни. Тобто виникає унікальний шанс, коли реально всі вже починають усвідомлювати, що русский мір дорівнює, ну, по суті, вічне повернення до цього путінізму, гітлеризму, чи як ми його там хочемо назвати.
А от як ви вважаєте, чи буде цей вид доконаним, чи буде дійсно руйнування і об'єднавча така концепція і після української перемоги?
Я дуже сподіваюся на те, що це все ж таки буде виконуватись, тому що це загроза, ну, Європа зрозуміла, що це загроза для них буде виникати весь час, якщо цього не добити. Тобто те, що було зроблено із фашистською Німеччиною, ну, має пройти все ж таки Російська Федерація.
І Україна так само готова до цих процесів?
Ну, в Україні будуть дуже складні процеси, пов'язані з відбудовою. Але якщо ми почнемо відкидати цей момент, якщо ми скажемо, що ні, нам важливіше побудувати, ну, будемо говорити, що нам краще говорити про відбудову доріг, а не про розвал Росії, ми програємо. Ми повинні і відбудовувати дороги, і розвалювати Росію.
Маємо бути скрізь і контролювати всі процеси. Я нагадаю, що із нами на зв'язку Вадим Денисенко, і ми говоримо про його нову книгу, яка має назву «Як зруйнувати русский мір», яку, до речі, вже можна придбати і замовити. Ну і взагалі варто все ж таки читати сучасну літературу, тому що вона дає відповіді на багато запитань, які цікавлять нас, сучасників, бо ми ж на роздоріжжі часто шукаємо інформацію. Пане Вадиме, хочу до вас як до автора звернутися. А що дисциплінує вас? Що змушує вас сідати, писати і видавати книжки? Тому що, ну, насичене життя, дуже багато викликів, треба багато чого встигнути, важко планувати взагалі щось на якісь довготривалі терміни. Що особисто мотивує вас і дисциплінує? Скажіть нам.
Не знаю. От чесно, не знаю.
Я не знаю,
Але книжка вже є, і кому ви радите її прочитати? Кому вона, на вашу думку, буде в першу чергу цікава?
вона буде цікава всім тим, хто цікавиться тим, що таке росіяни, хто хоче зрозуміти, чому вони такі, хто хоче зрозуміти, як з ними боротися. Тому в даному випадку вона цікава буде, ну, очевидно, все ж таки широкому колу людей, які хочуть зрозуміти, хочуть краще зрозуміти свого ворога і хочуть зрозуміти, що з ним робити надалі.
Скажіть, будь ласка, от ще хочу поговорити про обкладинку вашої книжки, завжди про це запитую авторів. Чи є вона для вас символічною? Скажу свою таку думку, що вона дуже лаконічна, витримана в таких, як на мене, зараз сучасних і зрозумілих кольорах. І Росія, і «русський мір» є тою такою стіною, яка все ж таки руйнується, і руйнується з верхівки, з верхніх, як то кажуть, цеглинок. Чи є в цьому якась своя ідея і символізм, значення?
Ну, дуже довго працювали над цією обкладинкою, насправді дуже довго. Я думаю, що, в принципі, я не пам'ятаю, ну, десь варіантів 10 поміняли, перш ніж знайшли саме її. Тобто я дуже вдячний видавництву «Наш формат» за те, що ми справді знайшли саме цю обкладинку, і дуже вдячний за те, що, ну, мені вона теж здається якраз от такою, що відповідає духові книжки.
Дякую вам дуже. Ще вас хочу запитати про ваш пост. Буквально сьогодні ви опублікували таку соціологію про те, як і що і скільки читають українці. І нагадаю, що нашим слухачам, що Вадим Денисенко є виконавчим директором Українського інституту майбутнього, і дуже багато різних досліджень в різних абсолютно галузях нашого життя ви проводите. Чи задоволені ви результатами? Якщо можна, оприлюдніть нам їх, адже війна, але тим не менше, і в Житомирі ми бачимо, що відкриваються нові книжкові магазини. І коли туди заходиш, там люди, купують книжки. Не знаю, скільки і за які гроші, але все ж таки, певні процеси відбуваються, це дуже тішить. Чи задоволені ви результатами своїх досліджень і про що вони свідчать?
Ну, дивіться, в принципі, ключова цифра, яка є в цьому дослідженні, це те, що <clears throat> 23% українців не читають нічого, починаючи з 24 лютого 2022 року. В принципі, багато це чи мало, я, чесно кажучи, чекав, що буде набагато більше. Тобто лише 23% сказали, що вони не читають книжок взагалі. Ну, тобто за цей період не прочитали жодної книжки або хоча б фрагмента книжки. Тому, очевидно, все ж таки ситуація не настільки погана, як мені здавалося. Основна левова частка українців говорить про те, що прочитало за цей період 4-5 книжок, до 5 книжок. Це, напевно, все ж таки мало. Це відбувається падіння читання взагалі по Відбувається взагалі падіння читання по всій країні. Але дуже сподіваюся на те, що в даному випадку те, що цей процент не настільки великий, ну, падіння відбулося настільки серйозне, це, звичайно, втілює додає певного оптимізму, і дуже сподіваюся, що з нормалізацією життя, з закінченням війни люди повернуться до практики читання.
А от ви написали, що трійка авторів, які найкраще пояснюють ситуацію, наступна: Тарас Шевченко, Ліна Костенко і Сергій Жадан. От цікаво, чому в списку сучасних живих класиків, як колись казав письменник Олександр Ірванець, опинився і Тарас Шевченко. На вашу думку, про що це свідчить?
Ну, в принципі, він актуальний завжди. Тобто, я думаю, що саме, ну, до нього, в принципі, багато хто повертається, шукаючи відповіді на питання. Тому в цей момент, ну, можемо точно говорити про те, що це людина, яка створила багато в чому сучасну українську націю, і повертання до нього – це завжди повертання до пошуків самих себе. Тому, очевидно, з цієї точки зору Шевченко і залишається безумовним лідером серед тих, хто до кого повертається велика кількість людей, очевидно, особливо, між іншим, із дорослішанням, і старшим віком.
Пане Вадиме, щиро вам дякую. Наостанок хочу вас запитати, як в доктора історичних наук, багато істориків, зокрема і в цій студії, виголошували таку думку, що дуже мало літератури, яка була б написана про справжню історію Росії, не вкрадену, не переписану, а справжню. І таку історію, яка б мала бути і англомовною, для того, щоб увесь світ міг читати, розуміти і аналізувати. Чи погоджуєтеся ви із такою думкою, і якщо так, то що з цим можна робити?
Я вважаю, що нам менше за це треба думати, нам треба думати про написання нашої історії. Тобто наша одна з ключових проблем полягає в тому, що ми досі живемо в історії Михайла Сергійовича Грушевського. Вона відіграла свою величезну, просто гігантську роль встановлення української і державності в тому числі, але вона застаріла, тобто їй вже більше 100 років. Нам потрібно писати свою історію України, нову історію, переписувати історію України, виходячи з нових реалій, і знайдено достатньо багато нових і джерел, і інших речей. Нам обов'язково потрібно писати свою історію Другої світової війни. Це те, про що я говорю весь час, що мені дуже шкода, що немає груп, які займаються написанням української історії Другої світової війни. Ну і, очевидно, все ж таки, нам потрібно написати зараз, це дуже важливо, новітню історію України, тобто мається на увазі з 1991 року, тому що я читаю величезну масу нісенітниць, в тому числі і в нашому сегменті інтернету, коли люди пишуть про те, що Путін там прийняв рішення про початок війни з Україною, Там в 2013 році або ще щось, тобто забуваючи про те, що перший воєнний конфлікт України-Росії відбувся в 1992 році. Про нього взагалі вже зараз майже ніхто не пам'ятає. Але ми повинні зараз вже, в принципі, повністю написати цю новітню історію України. Ну, це три задачі, які стоять перед істориками в цей момент.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Нагадаю, Вадим Денисенко був із нами на зв'язку, і ми говорили про нову книгу, яка вже доступна до того, щоб її придбати. Вона має назву «Як зруйнувати русский мір», і Вадим Денисенко знає на це запитання відповідь. Будь ласка, читайте, купуйте книжки, розвивайтеся і шукайте відповіді на важкі запитання, тому що від цього залежить наше майбутнє насправді. Спасибі усім за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька і почуємося в ефірі за гарної нагоди.